Чи змогли б ви відповісти, де розташоване місто, про яке середньовічні поети казали «пісні достойне», яке назване одним із семи чудес України, світська і духовна столиця краю, місто фестивалів, центр культурних і торговельних шляхів, які йдуть з Європи і до Європи. Наприкінці X століття великий київський князь Володимир Святославович приєднав Волинь до Київської Русі і збудував у Луцьку Лучеську Великому фортецю. 2011 року Луцький замок визнано переможцем акції «Сім чудес України – замки, фортеці, палаци». Саме тут, посередині замкового двору, розташована найдавніша мурована будівля Луцька, збудована 1170 року у візантійському стилі – Соборна церква Івана Богослова. Сучасний Луцьк, у якому мешкають понад 210 тисяч жителів, є містом багатьох фестивалів фольклорної, джазової, альтернативної музики. А як вам фестиваль любителів сала? А от споглядаючи лицарський турнір, і сам поринаєш у древню історію краю, у якому переплелися різноманітні етноси та релігійні течії. Словом, Луцьк – духовне серце Волині. До фестивалю під назвою «Стравінський і Україна» привіз свою кінороботу знаменитий британський режисер, автор фільмів про видатних композиторів світу Тоні Палмер. Британець не лише провів майстер-клас з журналістами, а й люб'язно подарував свій фільм про життя і творчість Стравінського. І саме у Луцьку так гостинно приймали учасників телепленеру та мистецького шоу «Ніч у Луцькому замку» у луцького міського голови, який прагне, щоб це місто стало туристичною мекою України.
Ми хочемо, щоб про наше місто більше знали, щоб до нас їхали туристи. У нас є промоційний логотип, який вибраний був конкурсною комісією, затверджений на сесію міської ради. Десь порядка 70 пропозицій було.
Ось. Ну, але для того, щоб побільше їхало сюди людей, побільше знали про Луцьк. А Луцьк – це місто старовинне. Я про місто розповідати вам не буду, я думаю, що ви його пізнаєте.
Тож ми завітали на унікальний мистецький проект у Луцький замок, де традиційно діє ярмарок майстрів народної творчості, проходять майстер-класи, де навчать і залізо кувати, і з глини дива ліпити, де юні міліціянтки у вінках розгулюють та красуються серед замкового двору. Відбуваються лицарські бої і середньовічні розваги, а гостей зустрічає сам господар Луцького замку князь Любарт.
І молодь прекрасну, і достойних людей, і гостей краю.
А ще хотілося б повернутися в сьогодення і познайомити вас з луцьким скульптором, автором власного дому, який лучани називають будинком з химерами.
Мене вчили багатьом стилям. Стилі, вони надзвичайно багато їх. Я маю на увазі багато стилів серйозних, там ренесанс, бароко, готика. Це приваблює, особливо це видно по архітектурі Західної України. От. Хоча бароко було і в Східній Україні, це особливо українське бароко. От. І я той стиль хочу витримати, об'єднати. Ну, можливо, мене приваблює ще модерн, це надзвичайно шикарний стиль сецесії. Це чудова така річ. Ну, я через свою призму то роблю.
Микола Микитович Головань частково є нашим земляком, адже батько митця родом з Одещини. А Микола Микитович мешкає у Луцьку та споруджує і реставрує пам'ятники по усій Волині та й Україні.
Завтра в Берестечко поїду. Там я зробив величний хрест в стилі такому 17 століття. Він такий дуже вписався. Там, де Богун переправляв військо, це знаменита європейська була битва, вона поміняла навіть політику в Європі після цієї битви. І завтра я поїду поклонитись своєму виробу, можна сказати. Це було відкриття, я мав честь там зробити. Ми поїдемо туди, поклонимося святій цій землі, нашим пращурам.
Душевна людина з добрим серцем, печальними очима та жилавими руками і чутливими пальцями скульптора.
Щоб не тільки ми думали, щоб краще жити фізіологічно, а й духовно треба. Це нічого я нового не сказав, але ми, якщо як ми люди, які прагнуть до чогось, і хто б він не був, от ви мене берете інтерв'ю, так само то прагнете до хорошого. От, Бачите, щоб це людям показати, хто щось робить. А в нас таланти дуже багато на Україні.
Саме цей край об'єднує такі легендарні постаті, як Леся Українка та Ігор Стравінський, і сучасників Тоні Палмера та Миколу Голованя, людей різних, але яскравих, талановитих і небайдужих. У будь-якій порі року, потрапивши до Луцьку, ви матимете змогу стати відвідувачем фестивалів, таких як «Поліське літо з фольклором», «Різдвяна містерія», «Музичні діалоги», «Бандерштат», «На хвилях Світязю» або вже згаданий такий смачний фестиваль під назвою «З любов'ю до сала», а ще мистецьке шоу «Ніч у Луцькому замку», лицарський турнір «Меч Луцького замку». І, мабуть, не дарма на цій благословенній землі національні природні парки, заповідники і загалом дивовижна рекреаційна зона, яка є однією із перлин України, та й чимало чудових незайманих куточків первинної краси з мальовничими краєвидами. На жаль, усього не охопиш, і ми не розповіли про околиці Луцька з визначними пам'ятками культурної спадщини Волині. Але ми впевнені, що тепер ви зможете відповісти, де знаходиться сучасне місто стародавніх легенд, і що Луцьк – це справді приємне відкриття.